М'язи треба шокувати для того, щоб вони росли. Ви сто відсотків чули цю фразу і сто відсотків задумувалися про те, як часто потрібно міняти програму тренувань та чи можливо прогресувати, виконуючи виключно одні і ті ж самі вправи. А також як прогресувати у навантаженні, якщо ви все-таки часто міняєте вправи. Тому що в такому випадку відслідковувати прогресію навантажень насправді доволі складно. І справді, якщо зайти в мережу інтернет або забити в чаті джі пі ті, то там дійсно говорять, що програму тренувань потрібно міняти раз в дванадцять-шістнадцять тижнів. І це не якась недоступна інформація, це вибиває відразу на перших вкладках. Та що ж буде, якщо не міняти? Давайте розглянемо плюси та мінуси. З плюсів заміни програми тренувань є те, що якщо ви в певному русі досягли плато і далі не можете ніяк спрогресувати, то заміна вправ на дещо інші, які навантажать ту чи іншу групу м'язів, може призвести до кращого прогресу. Також ще одним не менш важливим плюсом є те, що коли ми змінюємо програму тренувань, тренуватися стає просто цікавіше, і в нас є більше мотивації для того, щоб прогресувати, і це, відповідно, з часом також призводить до кращого прогресу. І це однозначно вагомі плюси. Тепер перейдемо до мінусів. Першим мінусом в тому, що ми замінюємо програму тренувань, є те, що ми сто відсотків витратимо час на те, щоб освоїти нові вправи і також, щоб підібрати для себе нормальну робочу вагу, яка точно не буде травматичною і з якою ми зможемо працювати в нормальній техніці. Другим же мінусом е, заміни вправ є пряма залежність від залу. Це скоріше, я б навіть сказав би, не мінус, а забаганка. Тобто, наприклад, якщо я хочу тренуватися виключно на вулиці, то я не зможу на всі сто відсотків замінити вправи. Тобто я не зможу підтягування замінити на щось інше, бо це є основа і база. Якщо я в залі можу знайти різні види вертикальних тяг під різними кутами, з різними рукоятками, то тут може бути тільки верхній, нижній і паралельний хват. По суті, все. Тому тут суттєвого різноманіття зробити не вийде. Тому за рахунок цієї заміни програм тренувань, тренування стають не такими універсальними, тому що ми можемо тренуватися в залі і більше ніде, якщо слідкувати виключно за програмою тренувань. Ну і третім, найбільш очевидним, на мою думку, мінусом є те, що коли ми часто змінюємо програму тренувань, тобто з меншим періодом, ніж я говорив вище, то ми просто не можемо відслідкувати свій прогрес і просто не можемо дати адекватну прогресію навантажень, тому що ми постійно пристосовуємося до певної вправи. Цю інформацію, що я зараз вам проговорив, я по суті взяв в інтернеті на перших вкладках, тобто це реально доступна інформація, і єдине, що я сюди додав, це мінус про доступність. Тепер перейдемо до мого досвіду. Я представник тих людей, які тренуються виключно з одними і тими самими вправами, і не міняю я вправи вже дуже і дуже давно. Маючи доступ до залу, маючи доступ до різних штанг і тренажерів, все рівно в основі моїх тренувань, як я говорив уже раніше, лежить чотири вправи, тобто підтягування, австралійське підтягування, віджимання від землі і віджимання на брусах. І дуже рідко, коли я тренуюся з друзями, або це якесь фанове тренування, я можу попрацювати або з штангою, або в тренажерах. І так, я все рівно продовжую прогресувати, все рівно продовжую покращувати свій вигляд, і цього достатньо для того, щоб будувати атлетичну фігуру таким темпом, як будую її я. І так, я просто будую прогресію навантажень саме у цих вправах. І зараз я розкажу, як саме я це роблю, тому що е, в минулому відео, коли я сказав, що ці вправи лежать в основі, я зловив доволі багато коментарів, Нібито я говорю неправду. Тому що з такими вправами доволі складно прогресувати у навантаженні, та й різноманіття тренувань доволі небагато. І в більшості випадків, коли ми говоримо, що от я тренуюся на турніках, то в голові складається образ, що е, я вийшов з пивком з друзями на турнік, зробив там п'ять підходів по десять підтягувань, щось там розімнувся, щось там потягнувся і пішов додому. І тут я оп, і вже накачаний. Це так виглядає, і я думаю, що багато хто собі це так сприймає. Але це далеко не так. Тренування на турніку, на майданчику також можуть бути доволі об'ємними, і тут також можна е, гарно прогресувати у навантаженні, особливо якщо у вас є інвентар. Тому перейдемо до способів прогресії навантажень. І першим способом прогресії у нас є звичайне просте збільшення кількості повторень. Буду приводити приклад на підтягуваннях. Для прикладу, дванадцять підходів підтягувань по двадцять раз, чергуючи хвати. Верхній, нижній, паралельний. Це доволі об'ємне тренування, яке для мене зараз, напевно, що навіть в певній мірі вище середнього, і яке ще досі при нормальній техніці є в діапазоні повторень, який вважається ефективним для росту наших м'язів. Тобто, якщо ви не робите або не можете виконати цього тренування, то вам прогресувати у тренуваннях з власною вагою на спину ще далеко. Чому я сказав саме дванадцять підходів? Тому що коли ми приходимо в зал, ми робимо одну вправу на спину, потім другу вправу на спину, потім третю вправу на спину, там по три-чотири робочих підходи. От я собі для прикладу привів ось таке тренування. Знову ж таки, якщо це буде двадцять одне чи двадцять два підтягування, це все рівно буде ефективно, і це доволі багато і доволі важко. А спрогресувати у таких тренуваннях уже на одне повторення доволі важко. Тому це один із способів збільшення кількості повторень. Другий із способів – це збільшення ваги. Так, я тренуюся з додатковими вагами. І насправді роблю доволі це часто. З інвентарю у мене є гиря двадцять чотири кілограми і жилет двадцять кілограмів. Тобто сумарно в мене є сорок чотири кілограми, з якими насправді підтягуватись і прогресувати можна доволі довго і доволі важко. І одним із тренувань, яке я закривав останнє, це було дев'ять підходів паралельним хватом по п'ятнадцять підтягувань з вагою двадцять чотири кілограми. Вклався я приблизно в сорок п'ять хвилин, після того зробив невеличку добивку австралійськими підтягуваннями і вийшло доволі велике, складне, об'ємне тренування для моєї спини, яке я вважаю нічим не гірше, ніж тренування в залі. Ну і також в цьому тренуванні я можу працювати в залежності від ваги, яка в мене є на тренуванні. Тобто, якби це була вага тридцять два кілограми, це було б не по п'ятнадцять разів, там, наприклад, або по, а по дванадцять, або була б менша кількість повторень. Йдемо далі. І третім способом прогресії навантажень є зменшення часу відпочинку. Також доволі недавно я знімав відео е, в себе на каналі, де я закривав двісті підтягувань за двадцять хвилин. Тобто за рахунок зменшення часу відпочинку я також отримував доволі немаленьке навантаження для своєї спини. Тобто вже як мінімум три різних тренування. Це доволі різноманітно, і чергуючи ці, ці тренування між собою і будуючи план в залежності від мого відновлення, справді можна далі прогресувати і ставати кращим. Як бачите, різноманіття насправді багато. І так, погоджуюсь, що це не те різноманіття, як в тренажерах, де я можу зайти у величезний зал і просто там, де розбігаються очі, і кожен раз робити щось нове. Але Як мінімум, я добре вивчив ці рухи, з якими я працюю, і я точно знаю свій рівень і можу адаптувати тренування під себе і під свій рівень майже в будь-яких умовах, маючи власну вагу, маючи якусь додаткову вагу, маючи якийсь інвентар або не маючи його взагалі. Тому я вважаю це навіть в певній мірі плюс. І цього різноманіття мені цілком достатньо. У цьому відео я привів приклад лише на підтягування, як можна урізноманітнити тренування, а ми ще навіть не розглядали сет, різні види підтягувань, дропсети і так далі. Тому все в вашій голові. Хочете прогресувати – будете. Неважливо, зал це чи вулиця, є можливість змінити вправи чи ні. В другому ж випадку достатньо просто змінити підхід до тренування. Це можна ще назвати періодизацією, просто простішими словами. Такий висновок на основі свого досвіду я зробив для себе. Надіюсь, це відео було для вас цікаве. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань з власною вагою, де ви зможете збільшити кількість підтягувань, збільшити кількість віджимань на брусах, стати сильніше, витриваліше, а також гарніше. Пробуйте!